Отже, сьогодні моїм гостем є політолог Володимир Цибулько, і з ним говоримо про підсумки візиту Джо Байдена до України. І є одне таке дуже цікаве питання. Вже воно виходить за межі цього візиту, тобто ясно, що американці бачать завершення цієї війни на кордонах України 91-го року. Тобто Росія повертається до своїх кордонів, тих, які є офіційно визнані. Наші прикордонники стають в Керчі, на хуторі Михайлівському, ну і так далі. Ну, на хуторі Михайлівському вони вже стоять, зрештою. Але чи є у американців та інших союзників розуміння, що робити з Росією наступного дня після повного звільнення території України? Тому що це означає, що Росія залишається такою, як вона була. Ну, може, трошки зміненою, але не суттєво.
Ну, для мене головним показником бачення такої концепції постпутінської Росії було обговорення на Мюнхенській безпековій конференції різних моделей цього постпутінізму. І, звичайно, зараз, коли робиться ставка на певні більш зрозумілі групи впливу в російському політикуму, зокрема, ну, на Ходорковського чи на біженців, не на оточення Путіна, то це означає, що, в принципі, ставки на внутрішній ресурс, на вертикаль путінську, на перефарбованих путіністів не робиться. Очевидно, ставка буде робитися на регіональні еліти, наприклад, на татарстанську, на башкортостанську, на дагестанську. І мені здається, що якраз голос цих еліт, він більш зрозумілий Заходу, бо залишати Росію у нинішній конструкції держави це неприпустимо, вона знову буде агресувати. Якщо не буде агресувати проти сусідів, то вона буде нищити нові Ічкерії всередині Росії. Тому, швидше за все, що буде запропонований варіант такого зовнішнього кураторства для регіонів із фінансовою підтримкою, очевидно. Інакше, ну, тобто, можна сказати, що четвертинки Буша йтимуть не через Москву, а напряму регіональним елітам. Ну, якась така, ну, створення таких якихось зон відповідальності. От, наприклад, Карелія, сам Бог велів, щоб ну, північчю Росії займалися Норвегія і Фінляндія, і Швеція. Півднем Росії Туреччина, наприклад, тюркськими регіонами, взагалі тюркськими республіками займалася б Туреччина. Прикордонням з Україною, російським прикордонням, Україна займалася. Білоруссю Литва і Польща, щоб займалася, і Калінінградом. Тобто, ну, таке певне районування територій, з якими працювали у вигляді кураторів зовнішні гравці. Тому що внутрішнього ресурсу позбавитись путінізму в Росії немає. Зараз вона швидко збанкрутіє, бо путінська кліка їй дограбує Росію. І знову потрібні будуть кредити, знову потрібні будуть технології, знову потрібні будуть ринки збуту. Ну і головне, що як тут Росії запропонувати виборчу модель, якщо Росія відучена від виборів взагалі. Вона, ну, не навчиться швидко. От просто чи можливо, ну, за 3-5 років швидко встановити адекватну демократичну владу в регіонах Росії? Навряд чи це можна зробити. Тому всі концепти, які варяться в головах аналітиків, про них зараз говорять найменше. Деякі концепти пробують народжувати Ходорковський і його оточення, ну там ще ряд таких притомних колишніх функціонерів російських, на зразок Алексашенка чи ще когось. І ну, ряд більш-менш непутінських олігархів, які витіснені з Росії давно і які, в принципі, консультують західні еліти на предмет Росії. Тому можна сказати, що зараз все це поставлено на певну паузу і закидаються тільки пробні кулі, аби зрозуміти, що російський соціум може прийняти, яку модель ну, демонтажу путінізму. Ну, швидше за все, що це буде не, ну, крім централізованого такого знищення путінської кліки і через Гаазький трибунал і там переслідування, це ще будуть і пряники для регіональних еліт якісь, які б стимулювали їх до самостійного розвитку своїх територій.
Ну, але я от дивився, от на Мюнхенській конференції з'явився Ходорковський, вочевидь, не випадково. А зараз відбулися зміни в татарському національному русі, там є новий прем'єр-міністр у вигнанні Рафіс Кашапов, до речі, він був недавно на моєму каналі, думаю, що ти бачив це інтерв'ю.
Так.
Нещодавно активізувався лідер Башкиркостонського національного руху в еміграції. Ну і в ЗСУ зараз створена Башкиркостонська військовий підрозділ невеликий.
Так, батальйон башкирський в Україні є, справді, і дагестанський є, і ічкерійський є. Тому швидше за все, що це така, ну, відбувається зараз ну, промокампанія на формування майбутніх основ держапарату управлінського для цих територій після Путіна.
Але це малюється поки що така, як на мене, більше конфедеративна система.
Так, ну, справа в тому, що в Росії є різного рівня суб'єкти федерації. Є цілком підготовлені до самостійного існування, такі як Башкортостан, Татарстан, Дагестан, ну, ці тюркські республіки. Є, наприклад, Калмикія. Вона нечисельна, вона слабенька, вона економічно взагалі не життєспроможна. От як бути? Створити на 200 тисяч чи на 300 тисяч населення окрему країну, чи створити якісь умови в рамках конфедерації для їхнього виживання? От, наприклад, Якутія. Якутія цілком дозріла до самостійного існування. Вона і культурно, і адміністративно цілком зріла, і економічно. Але це величезна територія з мільйоном населення, як 5 Україн приблизно територія.
По-моєму, навіть більше.
Так, <laughs> ну так. Тому от є такі моменти, що, до речі, по Далекому Сходу там концептуально є, там, де американські землі, ну, де брати північноамериканських індійців жили, то там би мали по цій протоці американці контролювати, ну, мається на увазі Камчатку, ну, той весь апендицит той в кінці Росії, Чукотка, Камчатка.
Камчатку, Чукотку.
Тут же є Південна Корея, і тут же є Японія, які, ну і Китай, просто чому я говорив, що Китаю залишають коридор, де він буде в цьому оркестрі націй. Чому, власне, ну, Байден виступає першим своєю ініціативою, щоб Сі після Байдена зміг скоригувати свою поведінку. Бо Китай де-факто має, ну, претензії на Далекий Схід, там є ще старі, ну, скажімо так, договори, які Росія, ну, обчекрижила частину китайських земель, і китайці, вони то шукають спосіб їх повернути, але мені здається, що вони вже їх економічно освоїли. Тобто там, крім китайської економіки, інші не працюють економіки на цих територіях. Це Хабаровськ, там на північ від Хабаровська.
Путін залишиться в якому вигляді? В вигляді пам'ятника чи все-таки він фізично залишиться в вигляді російського пенсіонера?
Ні, він може залишитись фізично живим тільки у вигляді китайського пенсіонера. Я не думаю, що постпутінська Росія захоче бачити всю цю кліку путінську, садистську, живими і здоровими. По-перше, вони ж мають сісти на лаву підсудних. Тобто навіть в символічному сенсі їх осудять. Тобто існувати вони в Росії навряд чи будуть. Для чого, власне, створювався свого часу ця приватна військова компанія «Вагнер», для чого вони набирали родовища в Центральноафриканській Республіці і навіть фактично встановлювали в цій республіці політичну владу. Для того, щоб мати свою кишенькову країнку, щоб заховатися самим там і заховати свої активи, ну і жити тоді, проїдаючи ці активи. Цивілізований світ вони б уже не повернулися, але вони сподівалися, що вони собі виторгують хоча б, ну, таке символічне, а не справжнє переслідування. Ну, кримінальне.
Ну, але Малі — це не та країна, в якій би людині, <clears throat> яка мала все, хотілося б провести залишок життя.
Ну, можна провести в маленькій країні, а можна в маленькій камері в'язничній. Тому для них тут альтернатив не так багато. Мені здається, що в Путіна є єдиний шанс, якщо він доживе, то десь розчинитися на території Китаю, або тому що і іншого способу зберегти своє життя він навряд чи знайде.
Ну, в Китаї він буде виділятися все-таки.
Ну, і для нього китайська влада може знайти нішу таку, в якій він буде існувати. Вони навіть можуть якусь придумати для нього посаду в рамках Шанхайської організації співпраці. Ну, але це не означає, що потім цивілізовані країни з цими країнами хтось захоче мати справу після того, як вони декларативно Путіну запропонують посаду.
Зрозуміло. Володимир Цибулько, політолог. Ми говорили про те, чим закінчиться ця війна, і про повоєнне майбутнє України, а також Росії, і те, ким залишиться Путін. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість, політолог Володимир Цибулько, на канал якого Цибулько Толк я раджу підписатися. А якщо ж вам було цікавим це інтерв'ю, обов'язково його поширте, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобайку і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу, або підтримайте його невеликим донатом. Подробиці в описі до цього відео. І все буде Україна. Дякую.